Знову ці відключення. А ви не встигли зарядити телефони? Сидіти у темряві теж не варіант. У Розпакуй ТВ є рішення навіть для найжорсткіших блекаутів. Сонячні акумулятори «Енергія Плюс». «Енергія Плюс» – інноваційна розробка. Безліч варіантів використання в одному. Портативна сонячна станція, надійний ручний ліхтар, джерело повноцінного світла і, звичайно ж, пауер банк. Замовляйте просто зараз, поки діють спеціальні ціни. Сонячні акумулятори «Енергія Плюс» готові для використання одразу після отримання. Три варіанти для будь-яких запитів і безліч способів застосування. Уточнюйте про модель з додатковими функціями радіо та ем пе три плеєра. Сонячні акумулятори «Енергія Плюс» здатні освітити приміщення та зарядити ваші гаджети. Загальний час роботи до тридцяти годин. Відмінне рішення для будь-яких обставин. Ви зможете зарядити декілька телефонів, планшетів, ще й освітити приміщення. Заряджаються акумулятори двома способами – і від мережі, і від сонячної енергії. Це так зручно і так надійно. Електроенергію можуть вимкнути, але сонце завжди підзарядить вашого помічника. Тому з сонячними акумуляторами «Енергія Плюс» непередбачені відключення електрики не застануть вас зненацька. До того ж, акумулятори зручно брати з собою у подорож. Світло та енергія завжди будуть з вами. Заряджайте акумулятори «Енергія Плюс» від сонця чи мережі, адже в комплекті є і сонячна панель, і кабель. На вибір кілька моделей як у базовій комплектації, так і з вбудованими ем пе три плеєром, радіо та Bluetooth. Обирайте свій та скоріше набирайте номер на екрані. Пропозиція обмежена. Забудьте про темряву, свічки та відсутність зв'язку. Замовляйте сонячні акумулятори «Енергія Плюс» усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень і залишайтеся на зв'язку та зі світлом у будь-якій ситуації. «Енергія Плюс» – те, що треба. Телефонуйте.